Вітаю, мене звати Чемерис Євген. Коли мова заходить про ігрові пристрої Legion, то в мене на столі зазвичай з'являються або ноутбуки Legion, або ідеальні монітори Legion, або максимально зручні аксесуари Legion. Сьогоднішній огляд продовжує логіку присутності Легіону в кадрі. Проте не все так просто. Зустрічайте Legion Tab – стильний, ігровий та продуктивний планшет. Ми цей огляд знімаємо в травні місяці, а травень – це п'ятий місяць. Тому пропоную вам поговорити про 5 основних фішок планшету Legion. Перше – це екран. 8,8 дюйми, 2,5К роздільна здатність у співвідношенні сторін 16 до 10. Розміри цього планшету практично ідеальні. IPS-матриця має 500 ніт яскравості та частоту оновлення в 144 Гц. Скажу по секрету, в іграх цей показник може досягати 240 Гц, але нікому не кажіть. Ну і на завершення теми екрану. Покриття кольорного простору DCI-P3 в 98%. Зображення краще, ніж у житті. Продуктивність. Тут багато не скажу, бо просто встановлений один з топових процесорів компанії Qualcomm. Це Snapdragon 8 Plus Gen 1. Просто найшвидша оперативна LPDDR5X пам'ять, якої тут є 12 ГБ, та 256 ГБ постійної пам'яті для зберігання фотографій, різних файлів та ігор. Третє – це порти. Так як це планшет, то повнорозмірний HDMI або DisplayPort в ньому точно не очікуєш. При цьому маємо два Type-C порти. Той, що на нижній грані, якщо тримати планшет вертикально, High Speed USB з підтримкою зарядки пристрою, підтримкою OTG та аудіо. Другий Type-C знаходиться на тій самій грані, що і слот під розширення основної пам'яті. Він має підтримку не лише швидкої передачі даних до 10 Гбіт на секунду, зарядки пристрої, OTG та аудіо. Цей порт дає ще можливість виводити зображення на зовнішній монітор або телевізор, тобто є підтримка DisplayPort 1.4. Грати в ігри на планшеті, а виводити зображення більш якісне на великий монітор. Охолодження. Так, ви все правильно почули. Охолодження в планшеті. Так як ми говоримо про бренд Legion, то все в цих продуктах, і неважливо, це ноутбук, монітор чи планшет, повинно бути продумано під ідеальну потужність. А сам девайс при цьому не повинен ставати громістким. Вага Legion Tab така сама, як і у звичайних 9-дюймових планшетів. Повертаємося до охолодження. По всій площині планшету інженери компанії Lenovo розмістили свою легендарну систему охолодження Legion Cold Front з випаровувальними камерами. Загальна площа камер склала 8771 квадратний міліметр. П'яте – це акумулятор. З вище сказаного ви вже зрозуміли, що цей планшет має два порти під зарядку.
Читаєте книжки або гортаєте соцмережі і заряджаєте ось таким чином. Граєте в ігри, у вас є другий порт під зарядку, щоб вам було зручно тримати планшет. Обидва порти підтримують швидку зарядку, технологія Quick Charge 3.0, а вбудований акумулятор має ємність 6550 мАч, що дає цьому планшетові близько 12 годин продуктивної роботи на одному заряді. Все, що планував розповісти, розповів. Давайте закінчувати. Компанія Lenovo почала свій шлях в кіберспортивній індустрії ще в далекому 2015 році. І за майже десятирічну історію було багато чого. І перші тонкі ігрові ноутбуки, і новий сьогодні еталонний для всієї індустрії дизайн ігрового пристрою. Перша в світі система охолодження гібридного типу з випаровувальними камерами. І перший в світі ноутбук з рідинною системою охолодження закритого типу. А тепер ігровий світ отримав ще й можливість насолоджуватися мобільними іграми з найкращими налаштуваннями завдяки ігровому планшету Legion Tab.